Визнав, що нема в Україні війни і немає форс-мажорних обставин, які могли б довести, що в країні війна. От. І це стосується енергетики, ну, комунальних послуг по енергетиці. Я подав в суд, щоб суд визнав форс-мажорні обставини в зв'язку з воєнною агресією Російської Федерації. В такому плані, якщо діяти по логіки, то якщо немає, то і в них немає. Ось шостого числа, шостого місяця була гроза, вимкнуло рубильник, і ми не могли два дня дозвонитися до них, щоб вони включили, пішли той рубільник на підстанції. За це время пропав кабанчик, якого ми вигодили, зарізали, положили в морозилку. Ось де це м'ясо ось. Фу, бля, бачите, завонялося, воно вже черви влазять по ньому. І так як немає форс-мажорних обставин, то ми намір под... маємо намір подати в суд на возміщення збитків. Що тепер нам скаже суд, чи є форс-мажорні обставини, чи нема, чи є війна, чи нема. Отак ось.